5 штук, за які мені подобається Facebook. Перша – timeline. Timeline, життєпис або ж хроніка – це офігенна штука, яка дає можливість легко відшукати ваші публікації та значні події у вашому житті. На сторінці профілю є така собі колонка, в якій можна вибрати рік, потім місяць і побачити, що ви постили і що такого відбувалось у вашому Фейсбуці в певний час. Також відображається рік вашого народження, дні народження ваших рідних, дата приєднання до соцмережі та інше. Більше того, особливою фішкою являється можливість публікувати статус чи фото в минулому, встановивши відповідну дату. Друге – реєстрація через Facebook. Замість нудної реєстрації через емейл, коли потрібно заповняти форми і купу інформації про себе, а потім чекати на пошту посилання і підтверджувати, що ви все-таки реальна людина, а не бот галімий, більшість сайтів має функцію залогінитись через Facebook. Це значно швидше і простіше. Потрібно лише бути залогіненим у ФБ і надати доступ сайту до свого профілю. За декілька кліків ви не тільки зареєстровані, а й вже маєте аватарку та заповнену інформацію про себе. Тут варто бути обережним і уважно перевіряти, до яких саме персональних даних надаєте доступ і кому саме. Іншими словами, не варто реєструватись на порносайтах в такий спосіб. Маєте можливість інтегруватись у такі ресурси, як Skype, SoundCloud, Last.fm, Infinity Tracks та багато інших. Третє – фан-сторінка. Ви можете користуватись Фейсбуком від імені вашого бренду, що досить весело і прикольно. Треба лише залогінитись в налаштуваннях як фан-сторінка і можете серфити по мережі, лайкати публікації, залишати коменти тощо. Тепер вам будуть показувати сповіщення про те, хто підписався на вас, хто прокоментував чи вподобав публікації вашого бренду. Вашими друзями можуть бути такі ж самі фан-сторінки, на які ви підпишетесь і бачитимете їх активність у своїй стрічці. Більше того, люди можуть надсилати вам приватні повідомлення, а ви відповідати не від свого імені, а знову ж таки від імені бренду. Четверте – фоточки. Яку фотографію ви не завантажили, вона так просто не загубиться, оскільки у Фейсбуці є функціонально багата галерея. Тут легко відшукати фото, які ви самі завантажили, і ті, на яких вас позначили. Сюди ж можна заливати відео, можна робити альбоми і закидати в них зображення, а деякі створюються і без вашого втручання, наприклад, завантажені з мобільного, життєпису, форскверу, дропбоксу тощо. Дозволяється додати опис до альбому, до кожної фотографії, а також вказати, де це було, коли це було і з ким ви були в той час. П'яте. Календар. У ФБшечки реально прикольний календар. Тут, звичайно ж, показуються днюхи ваших друзів, а також концерти, зустрічі та події, на яких ви були або збираєтесь піти. Навіть прогноз погоди можна подивитись. В цьому ж календарі можете створити подію, наприклад, суботник, зробити опис та аватарку і покликати всіх своїх друзів. А чим Facebook подобається вам? Пишіть в коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на канал ПроІнтернети. З вами був Кевін. Звук записано на студії Радіо КПІ.